Дух Святий – це найкращий вчитель. Амінь. Дякую тобі, Господь. Розгорнімо, будь ласка, зі мною до Євреїв, другий розділ. Алілуя. До Євреїв, другий розділ, прочитаємо один вірш, перший вірш прочитаємо. І я вірю, що Господь, Він буде звертати нашу увагу на потрясні речі. Алілуя. Слава Господу. Другий розділ, перший вірш. Ось чому ми повинні бути надзвичайно уважні до почутого, щоби часом не відпасти. Алілуя. Зверніть, будь ласка, увагу, що Господь, Він закликає кожного із нас бути надзвичайно уважними до почутого. Алілуя. Ми всі знаємо, дорогі мої брати і сестри, що якщо ми хочемо почути Слово від Бога, і якщо ми хочемо отримати Божу підтримку, то нам обов'язково потрібно уважно слухати Слово Боже. Алілуя. Якщо ми знаходимося в церкві, так як прямо зараз, то нам необхідно бути уважним до того, що Бог хоче сказати через проповідника, через пастора. І ми уважно слухаємо, тому що наша ціль, дорогі мої брати і сестри, отримати це Слово. Тому що якщо ми отримали Слово, ми отримали силу жити. Алілуя. Дякую тобі, Господь. Амінь. Коли ми в церкві, нам необхідно уважно слухати Слово Боже, тому що Бог, Він посилає в наше життя Слово. Алілуя. Це зброя, завдяки якої ми з вами будемо перемагати ворога. Амінь. Слава Господу. Але дивіться, навіть тоді, коли ми з вами, не, не просто навіть, а коли ми читаємо Біблію в себе вдома, також нам потрібно бути дуже уважним, надзвичайно уважним, Слово Боже говорить. Я вам хочу сказати, що це такий надзвичайний спосіб, як ми з вами не даємо місця сатані в своєму житті. Люди, наприклад, вони от ті, які хочуть отримати зцілення, Якщо вони зосереджують всю свою увагу на Слово Боже, вони отримають зцілення. Тому що коли симптоми в тілі людини, то диявол він буде старатися нав'язати хвилювання людині. І якщо людина вона неуважна до того, що говорить Бог, вона буде приймати це хвилювання. І вона буде давати місце дияволу. Але коли ми зосереджені на Слові Божому, ми будемо з вами ефективно протидіяти сатані. Ми не будемо давати йому місця. Через це, якщо виникає таке питання, а як не давати місце сатані? А як не давати місце дияволу? Бути уважним, надзвичайно уважним до того, що говорить Бог. Чому? Тому що Бог, він достойний віри. Він вірний. І не може бути такого, що Бог, коли щось говорить, щоб цього не відбулося. Слово Боже говорить, що Бог, Він превозніс своє Слово превище свого імені. Через це Його Слово – це найвищий авторитет в нашому житті. І от дивіться, ми всі знаємо, що необхідно бути уважним до чого, до того, що ми слухаємо. Але дивіться, тут Слово Боже говорить про те, що нам необхідно бути уважним до почутого. Другими словами, дорогі мої брати і сестри, ми вже щось чули. І ми вже чули деякі істини. Ми знаємо деякі істини. І Слово Боже говорить, що якщо не триматися за ці істини, ми можемо відпасти. Другими словами, ми не зможемо бачити ефективних результатів в своєму житті. Ну, наприклад, така істина, вона відома всім нам. І це дуже така потужна істина, що кожний віруючий, він має міру віри. Алілуя! Істина заключається в тому, що кожний із нас, той, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце, той, хто народжений згори, він вже отримав міру віри. І якщо цю міру віри, яку Бог дав нам, конкретно використовувати, ця віра буде зростати, ця віра буде ставати сильною, алілуя, і не може бути такого, щоб ми не побачили змін чи результату. Я знову хочу повторити. Кожний із нас має цю міру віри. І хтось може сказати, у мене чогось немає. У мене щось в житті не відбувається. Ні церква не винна, дорогі мої брати і сестри, ні пастор, ні той, хто проповідує за цієї кафедри.
Ви маєте міру віри, і Бог очікує від кожного із нас, що ми її будемо конкретно використовувати. Алілуя! І ми обов'язково будемо бачити ефективний результат. Слава Господу! І ви знаєте, саме розуміння того, що ми вже маємо міру віри, і саме розуміння того, що Бог очікує від нас, що ми її будемо використовувати, воно зробить із нас надзвичайно щасливими. Тому що ми вже на своєму рівні віри будемо отримувати результат. Алілуя! Будемо отримувати своє зцілення. Тим, чим Бог забезпечив кожного із нас, це буде в нашому житті. Алілуя! Якщо ми з вами будемо використовувати цю міру віри. Слава Господу! Це дуже прекрасна істина. І ви знаєте, ще є істини. Дивіться, Слово Боже говорить, що потрібно бути уважним до почутого, щоби часом не відпасти. Я привів такий приклад, що ми, відкрита нам істина про те, що ми маємо міру віри, вона повинна розвиватися, ми її повинні використовувати, цю віру віри, міру віри. А дивіться, ще є істина, яку ми знаємо. І ця істина заключається в тому, що все, що відбувається на цій землі, підпорядковується закону. Закону насіння і жнив. Алілуя! Дивіться, Бог, щоб нас отримати, щоб ми прийшли до Нього, Він використав цей закон. І Слово Боже говорить, нам потрібно копіювати нашого дорогоцінного Бога. Алілуя! Якщо ми хочемо щось змінити в своєму житті, нам з вами необхідно сіяти насіння, слава Богу. І ми, дорогі мої брати і сестри, постійно щось сіємо. Навіть якщо ми щось думаємо, це вже є насіння. Те, що виходить із наших вуст, це вже є насіння, слава Богу. І на нас лежить відповідальність посіяти Слово Боже в наше серце. Слава Господу! Через те, що ми сповідуємо, через те, що ми розмірковуємо над цим дорогоцінним словом, це слово, воно попадає в наше серце, і це є нетлінне насіння. І Слово Боже говорить, коли ми прийняли це слово, ми народилися згори. Ми прийняли Ісуса Христа Господом в своє серце. Алілуя! Але я хочу про фінанси сказати, так як у нас фінансове служіння, і ми в своєму житті будемо мати те, що ми сіємо в фінансовій сфері. Давайте ми відкриємо друге Коринтян. Алілуя. Дев'ятий розділ будемо читати. Тут в контексті от якраз йдеться мова про фінанси. Хтось може сказати, у мене немає друзів. Як це виправити? Розпочніть сіяти дружбу.
Алілуя! Слово Боже говорить, що Ісус говорив, це наш дорогоцінний Господь. І Слово Боже говорить, до євреїв сказано, що Бог в останні часи Він говорив через свого Сина. І з уст Ісуса виходила абсолютна мудрість, абсолютно Слово, Слово Боже. Він говорить, як ви хочете, щоб люди поступали з вами, так ви поступайте з ними. Алілуя! На цьому збудований весь закон. Алілуя! Ми в своєму житті маємо те, що ми з вами сіємо. Слава Господу! Через це не дуже хвилюйтеся про те, що хтось до вас погано ставиться. Господь Ісус сказав, що ви в своєму житті будете мати те, що ви говорите, і те, що ви сієте. Слава Господу! Алілуя! Через це, якщо у нас фінансові труднощі, використовуючи цей закон, ми з вами зможемо перейти на слідуючий рівень. Ми зможемо отримати абсолютне забезпечення, слава Богу. Тому що Бог, Він дає насіння, Бог показує, куди нам посіяти це насіння, і коли ми сіємо, ми отримуємо врожай. Ми живемо в Україні. Ми з вами знаходимося тут в церкві фізично. Але Слово Боже говорить, що ми з вами знаходимося в Царстві Божому. І Слово Боже говорить, що Царство Боже не в Гайсині, і воно не в Тростянці. Слово Боже говорить, що воно знаходиться в наших серцях. Другими словами, дорогі мої брати і сестри, обставини, труднощі, вони не можуть вплинути на Царство Боже. В Царстві Божому свої закони. І коли ми підпорядковуємося цим законам, ми бачимо прояв Бога в своєму житті. Алілуя! Нам потрібно постійно пам'ятати про ці закони, про цю дорогоцінну істину, слава Господу, щоб мати в своєму житті результат, щоб переживати зміни в фінансовій сфері. Алілуя! Тому що це Бог дав нам, слава Господу. І Він відкрив нам цю дорогоцінну істину. Дякую тобі, дорогоцінний Господь. Алілуя! І от дивіться, що говорить апостол Павло Духом Святим. Дев'ятий розділ шостого вірша. Це йдеться мова про фінанси. Втім, хто сіє скупо, той скупо і жатиме. А хто сіє щедро, той щедро і пожне. Дивіться, навіть та людина, яка скупо сіє, вона все рівно буде пожинати на основі того, що вона посіяла. І якщо я хочу мати щедрий врожай, мені потрібно сіяти щедро.
Сьомий вірш. Кожний нехай дає за велінням серця, а не жалем чи з примусу. Адже Бог любить того, хто дає з радістю. Алілуя. З радістю можна сказати з вірою. Тому що віра, вона завжди радіє. Амінь. І якщо ми з вами не радіємо, і ми сумуємо, а говоримо, що ми стоїмо у вірі, ми обманюємо самі себе. Ви скажете, де мені взяти цю силу? Апостол Павло говорить до римлян в першому розділі, що сила ця приходить від доброї звістки. Алілуя. Добра звістка – це Слово Боже. І Слово Боже говорить, коли ми отримуємо цю силу, праведний як буде жити? Він буде жити вірою. Алілуя! Славлю тебе, Господь. Восьмий вірш. А Бог спроможний, дивіться, збагатити вас усякою благодаттю. Пастор говорив в п'ятницю, благодать – це сила. Алілуя! Сила жити посеред труднощів і перемогти ці труднощі. Слава Господу! Він усякою благодаттю спроможний збагатити вас, щоб ви, дивіться, завжди, не час від часу, і не тільки в одній чи в іншій сфері, а в усьому мали повний достаток. І, дорогі мої брати і сестри, це залежить від того, що ми з вами сіємо. Алілуя! Коли ми підпорядковуємося цьому закону. Дякую тобі, Господь. І збагачувалися всяким добрим ділом. Славлю тебе, Ісус. Як написано, розсипав, роздав бідним, його праведність перебуває навіки. І от дивіться, десятий вірш. А той, хто дає насіння та хліб сіячеві на поживу, нехай зростить і примножить ваше насіння, і нехай виростить плоди вашої праведності. Славлю тебе, Господь. Алілуя. Я процвітаю, ви процвітаєте, навіть не на основі того, яка у вас заробітна плата. Тому що Господь, Він посилає нас в якісь місця не із-за того, щоб ми заробили багато грошей. А Господь, Він посилає нас в ці місця, щоб ми звільнювали людей. Щоб ми проповідували Слово Боже. Щоб ми приводили людей до спасіння. Алілуя. Щоб ми брали людей і переводили із смерті в життя, проповідуючи їм дорогоцінну істину. Алілуя. І на роботі, там, де ми працюємо, Господь, Він дає нам заробітну плату. Це насіння, яке Господь нам дає. Алілуя. Тому що ми живемо не на основі того, що ми робимо, а на основі того, що ми даємо. Алілуя. Славлю тебе, дорогий Господь. Через це, дорогі мої брати і сестри, дивіться, дві таких прекрасних істини, за які нам постійно потрібно триматися. Це віра І розуміння цього дорогоцінного закону, який Бог дав кожному із нас. Що посіє людина, те й пожне. Коли людина сіє в своє тіло, що вона пожне? Вона пожне смерть. А коли людина сіє в дух, вона пожинає життя вічне. Слава Господу! Вона зміцнюється. Славу, славлю тебе, Господь. Галилуя! Кожна думка, кожне слово, кожна наша дія – це є насіння, яке ми сіємо. Дорогі брати і сестри, фінанси, які ми приносимо в церкву, які ми сіємо, і Слово Боже говорить, якщо ми щедро сіємо, ми обов'язково пожнемо врожай. Алілуя!